Ми розпочали збирати «Калинове намисто жіночої долі», яка містить 18 намистинок від жінки-берегині до жінки-героїні. І, власне, тут у нас є і новели, і оповідання, які відтворюють нашу дійсність. Писана ця збірочка до війни, однак те все, з чим ми жили до 22-го року, воно так само тут є. Жінка-вчителька, жінка-лікарка, жінка-волонтерка, жінка-воїнка, жінка-зозуля, жінка-заробітчанка.
Ця книжка наповнена, це така наповненість жіночими долями, різноманітними.
Перша новела була написана в 2018 році, коли їхала з Запоріжжя в Скоморохи, народилася італійка. А остання то вже дописувалася перед війною. Різні долі, але вони всі одним духом пов'язані. Україна, родина. Від жінки-берегині до жінки-воїнки. Збірочка от має таку палітурку від дівчини до жінки. І ця палітурка, вона створена із ляльок-мотанок. Це колега, вчителька української із Волині Наталя Тхоржевська, вона волонтерка, лялькарка і новела «Лялькарка», писана, власне, з неї. Кожна новела, кожна оповіданнячко, вона має свою історію. І сьогодні ми ось з Ольгою Олексіївною, з модераторкою, будемо їх розглядати.